Чарівна осінь, ніби казка, і дивовижні кольори, тепленька, сонечкова ласка, небесна синява згори. Доброго дня, малята! Рада я вас всіх вітати! Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати осінні листочки. А перед тим, як ми розпочнемо нашу з вами роботу, пограємо разом в пальчикову гру. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя осіннє ми зберемо, мамі осінній букет принесемо. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя осіннє ми зберемо, мамі осінній букет принесемо. Молодці, малята! Наші пальчики ми розімняли, а тепер розпочнемо малювати. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу з намальованим деревом, фарба жовтого кольору, серветка і наш з вами пальчик. Малята, підготуємо наші ручки, закатаємо рукавчика. Батьки, допоможіть, будь ласка, своїм діткам. Обираємо вказівний пальчик, макаємо в фарбу і за допомогою нашого пальчика притискаємо до паперу, роблячи відбиток. Забираємо пальчик. Якщо у вас фарба на пальчику закінчилася, ми мочимо ще раз у фарбу. Дію повторюємо, скільки ми бажаємо. Можемо намалювати декілька листочків внизу. Що з ними сталося, дітки? Так, вони обпали, бо у нас пора року осінь. Після того, дітки, як намалювали, беремо серветку і витираємо наш пальчик. Якщо фарба не витерлась, ми йдемо і миємо з милом. Ось такі осінні листочки вийшли у мене. І у вас все вийде. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої любі!